Всім привіт! З вами Оксана. Запрошую вас сьогодні познайомитися з новою дихальною вправою. Сьогодні вона буде трошки для початку, напевно, незвична і, можливо, трішки складна, але я розкажу декілька порад, як її спростити, і ви однозначно дуже швидко відчуєте результат. Ця техніка для тих випадків життя, коли вам потрібно дуже швидко заспокоїтися. Вона насправді є дуже ефективною і швидко діючою. Ми будемо з вами дихати в режимі чотири, шість, вісім. Та звучить непросто, але якщо ми якісно, дійсно глибоко вдихнемо, наповнимо повні легені повітрям, після цього ми утримуємо на шість секунд, насичуємо повністю себе киснем, і після цього ми маємо дуже довгий видих, що дає нам можливість вивести більшу кількість вуглекислого газу. І як результат ми маємо дійсно швидке розслаблення і відпочинок. Тож давайте спробуємо сьогодні. Пам'ятаємо про те, що дійсно важливо глибоко вдихнути. Ми маємо лише чотири секунди або чотири удари серця. Після цього, коли ми будемо тримати паузу, спробуйте не напружуватись, а навпаки, ніби внутрішньо продовжувати вдихати і піднімати грудну клітку догори, плечі розкривати, лопатки опускати вниз. Не затискайте, не створюйте надмірне напруження. І після цього дуже плавно, якщо маєте можливість підзатиснути голосову щілину, тобто ви знаєте про дихання уджаї, можна його використати для того, щоб дуже плавно і гарно видихнути. Давайте спробуємо. Перш за все, давайте сядемо в будь-яку зручну позицію. Вмостіться, виведіть спину, вертикальне положення. Розкриваємо грудну клітку, піднімаємо діафрагму догори і розслабляємо плечі вниз. Ці всі додаткові рухи допоможуть нам дійсно гарно підготуватися і максимально глибоко і якісно продихати цю дихальну вправу. Декілька дихальних циклів просто заспокоїмося, дихаємо, налаштовуємося. Робимо глибокий вдих, давайте синхронізуємося разом. Видих. Ще раз плавно вдих, видих. І останній раз вдих, видих. І будемо приступати. Глибоко вдихаємо на чотири. один, два, три, чотири. Вверху пауза. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І м'яко видихаємо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих на чотири. один, два, три, чотири. Пауза. два, Три, чотири, п'ять, шість. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Один, два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Один, два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Один, два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Один, два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Один, два, три, чотири. Вверху пауза. Два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчуємо. Відпускаємо дихання. Можемо поміняти хрест ніг, якщо відчуваєте, що ноги затекли. Очі можемо ще не відкривати. Поспостерігайте. Зупиніться тут на хвильку. Подивіться, які емоції зараз вас наповнюють, який ефект на вас від цієї пранаями. М'яко відкриваємо очі.
Дякую вам за сьогоднішню практику. Бачите, я говорила і пробувала з вами дихати. В принципі, в мене все вийшло. Тому і у вас все вийде, не переживайте. Можливо, для початку вона буде не дуже простою, незвичною. Тут дійсно треба дуже якісно і глибоко вдихнути. Але ця пранаяма є однією з найпопулярніших, однією з найбільш досліджуваніших. І її ефект насправді вчені вивчають і довели на те, що наскільки швидко і якісно вона працює. Тож використовуємо інструменти, які даються нам природою і знання яких ми отримали з вами. Пробуємо вплести їх в наше повсякденне життя. Як тільки відчуваєте якусь нестабільність, якщо ви відчуваєте, що у вас стрес, або ви відчуваєте, що вам потрібно підбадьоритися або розслабитися, обов'язково не забуваємо про те, що в нас є потужний інструмент, наше дихання. Воно завжди з нами, нам не треба нікуди йти, нам не треба нічого особливого, ми просто в будь-яку секунду можемо його використовувати. І так само нагадую, що окрім цього відео є ще п'ять різних дихальних технік для інших випадків життя. Ось тут буде список, і в описі під цим відео я залишу всі посилання. І якщо ви хочете вже просунути, практикуючи, і хочете практикувати самостійно, не хочете постійно включати відео, у нас є додаток «Дихай», в якому так само всі ці техніки дихальні є. І ще там є одна важлива опція. Ви можете поміняти трішки темп, якщо вам зашвидко або заповільно, і підлаштувати під себе. Це насправді дуже зручно і корисно. Тож, користуйтесь на здоров'я, завантажуйте безкоштовно, посилання я теж залишу десь тут і під низом в описі. Ми розробили цей додаток і на iPhone, і на Android, тож насолоджуйтеся і залишайте свої відгуки і ваші коментарі. Дуже вам дякую за сьогоднішню практику. Ставимо сердечко, не забувайте поставити дзвіночок, підписатися на мій YouTube канал. І щиро дякую всім, хто підтримує мене. Дякую вам за підтримку. Гарного і натхненного всім дня. Па-па!